Я взяла в інтернеті, як я й казала, рецепт салату гранатовий браслет, як прикрасила. Вирішила, <laughs> що мені нема куди ставити, якщо я його так зроблю, як треба. Так що в мене гранатовий був бокс. До речі, я їхала в Північну Ірландію. У нас тут не було гранату. Так буває. Так ось, там горішки, ну все класично. Курка. Була здивована ще раз, що справді класичне це з куркою. Ну, справа не в цьому. Справа в тому, що навіть дві людини, які дуже люблять салатики і їдять їх на вечерю, ранок і обід, не можуть з'їсти цей бокс з усіма інгредієнтами, які поклали. Тому я його викинула, бо він пропав. <laughs> Прям запліснівів. Отаке буває. Чи буває у вас таке? Чи у вас велика родина і є кому поїсти таке? Ну, між іншим, я схудла. І схудла я серйозно. Я схудла на 8 кілограм. Отак буває після України. Україна завжди мені дає поштовх у розвитку, тримати вагу і наснаги. Ну, молодець Україна.